Одне з головних християнських таїнств зібрало у Бердичеві сотні віруючих католиків. Святково вбрані та з піднесенням у серцях і душах вони прийшли до верхнього храму санктуарію Матері Божої Бердичівської, аби зі стін всеукраїнської святині розпочати зустріч Свята Пресвятого Тіла й Крові Ісуса Христа. Цього дня люди мають нагоду долучитися до осягання великого таїнства свого спасіння, вершиною якого є свята Євхаристія. У католицьких храмах згадують таємну вечерю, під час якої Ісус залишив учням свою присутність – хліб і вино, тіло і кров. Традиційно день, коли католики Бердичева урочистою процесією вирушають вулицями міста, є однією з місцевих окрас. Йдучи від однієї римсько-католицької святині до іншої, віруючі тим самим бажають донести до решти городян Божу присутність. Таїнство тіла і крові Господньої – це те, що часто не вміщується до людського розуміння, говорять священики. І такою ходою, зокрема, люди готуються внутрішньо до віднаходження дороги спасіння. Городяни йдуть містом, сповіщаючи іншим, що вірять у Господа і люблять Його.
Ми розраховуємо на діяння самої Божої благодаті, яка діє в серцях людей, як самого Господа, який притягує також через наше свідчення інших до себе. І це, власне, наше свідчення. Ми говоримо, що несемо Ісуса Христа на наші вулиці, на наші площі. Хочемо іншим сповістити, а також самому Богу, що ми Його любимо, що хочемо, щоб Він був присутній серед нас, щоб Він не був тільки прихований в табернакулум і, можна сказати, самотній, але щоб Він також був прийнятий нами в наших таких умовах звичайних, в яких ми живемо. Це просто така маніфестація віри нашої.
Цьогоріч, як і минулих років, на шляху від кляштору босих кармелітів до костелу Святої Варвари розташовувалися чотири вівтарі. Особливого роду зупинки, на яких учасники процесії вшановували Ісуса Христа. Біля них священики проголошували уривки з Євангелія, кожен з яких нагадував про те чи інше євхаристійне диво. Біля одного вівтаря лунала розповідь про чудесне розмноження хлібів, біля іншого – про вечір, коли Христос, взявши хліб і чашу з вином, промовив: «Це є моє тіло і моя кров», і так далі.
Є притча Ісуса, який розповідає, що господар зорганізував трапезу для гостей, але вони знехтували запрошенням Ця притча скерована до кожного з нас, які буваємо байдужими на запрошення Ісуса. Вона повинна доторкати наших сердець і тих, надіємось, також, хто почує, може, цю притчу. Бо Бог хоче просто прийти до всіх, хоче, щоб скористалися з Його запрошення.
Біля вівтарів слуги Божі не лише цитували фрагменти Євангелія, вони благословляли країну, Бердичів, людей, котрі у них мешкають. Таким чином священство прагне донести до оточуючих: віра у те, що Ісус помер за все людство і бажає принести усьому людству свою любов, повинна жити і не вмирати.